Привіт, друзі! З вами подкаст «Наука післязавтра». Мене звати Олександр, і ми знову разом, щоб поговорити про головні наукові події, які змінюють наше життя. Сьогоднішній епізод присвячений темам, що стосуються здоров'я, імунітету, проривів у штучному інтелекті, куди ж без нього, про космос і навіть про новітні матеріали, які кидають виклик фізиці. Цей подкаст залишається некомерційним, тут немає реклами, і я вдячний кожному з вас за рекомендації подкасту своїм друзям. А мені час перейти до новин. Перша новина на сьогодні – це прорив у сфері боротьби з ВІЛ. Для початку трохи нагадаю, що таке ВІЛ і СНІД. ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який вражає імунну систему, поступово послаблюючи її та залишаючи організм беззахисним перед інфекціями та хворобами. Якщо ВІЛ залишається без лікування, він може прогресувати до СНІДу, тобто синдрому набутого імунодефіциту. Ця фінальна стадія захворювання, коли організм вже не може боротись навіть із найпростішими інфекціями. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на дві тисячі двадцять третій рік у світі живе близько тридцяти дев'яти мільйонів людей із ВІЛ. Щороку вірус вражає понад мільйона людей по всьому світу, причому найбільше постраждалих знаходяться, ну, як завжди, у країнах Африки на південь від Сахари. Попри те, що сучасні антиретровірусні препарати дозволяють ефективно контролювати ВІЛ і жити з ним довго, доступ до цих ліків досі є серйозною проблемою для багатьох. Важливо розуміти, що ВІЛ передається через кров, незахищені статеві контакти, використання нестерильних медичних інструментів або від матері до дитини під час вагітності чи годування грудьми. Тому профілактика залишається ключовим елементом у боротьбі з поширенням цього вірусу. І ось на цьому фоні з'являється прорив. У листопаді цього року завершилось клінічне дослідження, яке показало високу ефективність препарату Lenacapavir. Це новий засіб профілактики ВІЛ, який значно спрощує життя пацієнтів. Його головна перевага – це зручність. Цю ін'єкцію потрібно робити лише двічі на рік.
А дослідження, проведене в Emory University, показало, що цей препарат знижує ризик зараження ВІЛ на дев'яносто шість відсотків серед чоловіків і гендерно різноманітних осіб, що значно перевищує показники щоденних таблеток, таких як пі ар і е пі, які зараз використовуються. Препарат Lenacapavir вже використовується для лікування ВІЛ, але зараз фармацевтична компанія Gilead Sciences, яка відповідно його створила, планує отримати дозвіл на його використання для профілактики ВІЛ. Особливість цієї технології у її доступності для країн із високим рівнем ВІЛ-інфекції, переважно в Африці, Південно-Східній Азії та Карибському басейні. Gilead вже оголосила, що дозволить виробництво дешевих генериків у ста двадцяти країнах світу. Однак варто зазначити, що Латинська Америка поки що виключена з цієї ініціативи, що викликає багато критики та обурення. Експерти наголошують, що попри обнадійливі результати, виклики залишаються. Серед них доступність препарату для найуразливіших верств населення та необхідність постійного фінансування програм профілактики. Крім того, виникають питання щодо інфраструктури для безпечного введення ін'єкцій у віддалених регіонах. Цей прорив ще раз нагадує, як наука може змінити життя мільйонів людей, але водночас вказує на те, наскільки важливою є справедливість у розподілі медичних ресурсів. ВІЛ залишається глобальною проблемою, і цей препарат може стати одним із кроків на шляху до її вирішення. Далі у нас блок новин про штучний інтелект. І почнемо з нового прориву в галузі захисту конфіденційності. Науковці з Georgia Institute of Technology розробили модель штучного інтелекту під назвою «Хамелеон». Її головна особливість – це можливість створювати невидимі цифрові маски, які захищають ваші фотографії від небажаного розпізнавання обличчя. Як це працює взагалі? Алгоритм додає до зображень спеціальні зміни на рівні пікселів, які залишаються непомітними для людського ока, тобто фотографія фактично не змінюється візуально, але значно ускладнюють або повністю блокують можливість ідентифікації з використанням систем розпізнавання обличчя. Це прикольно, адже розпізнавання обличчя широко використовується як у позитивних, так і у потенційно небезпечних цілях. Воно може допомагати поліції або служити основою для зручного входу в системи, проте воно також дозволяє недобросовісним особам збирати зображення облич для створення баз даних без дозволу людей. Наприклад, такі бази можуть використовуватися в кіберзлочинності або порушувати права на приватність. Система «Хамелеон» націлена на боротьбу саме з такими ризиками. Цікаво, що вона не тільки блокує можливість ідентифікації, але і зберігає високу якість зображення, що дозволяє використовувати маску для публікації фотографій в інтернеті без компромісу із зовнішнім виглядом фото. На цей момент технологія знаходиться на стадії розробки, але вже демонструє значний потенціал для впровадження у реальні сценарії. Наприклад, її можна було б інтегрувати у додатки для редагування фото чи для соціальних мереж, щоб забезпечити додатковий рівень захисту конфіденційності. Чи стане ця технологія доступною для широкого використання і які там ще можуть бути виклики, поки що невідомо. Питання залишається відкритим, а поки ми спостерігаємо за розвитком подій і переходимо до наступної новини. Продовжуючи розмову про штучний інтелект, наступна новина стосується несподіваної проблеми, яка може вплинути на подальший розвиток технології великих мовних моделей, таких як чат джі пі ті. Науковці і розробники починають стикатися з тим, що інтернет майже вичерпав себе як джерело якісних даних для навчання штучного інтелекту. За даними публікації в журналі Nature від одинадцятого грудня цього року, основний масив текстової інформації, який використовується для створення моделей, вже проаналізовано і включено до тренувальних наборів. Це означає, що нові моделі можуть зіткнутися з нестачею даних. Ця проблема є серйозним викликом для індустрії, адже без нових даних складно створювати моделі, які б були кращими за попередні. Розробники розглядають кілька способів вирішення цієї проблеми, зокрема використання синтетичних даних, які створюються з самими моделями, або перехід до більш складних і вузькопрофільних джерел інформації, таких як там наукові статті або спеціалізовані бази даних. Проте ці підходи мають свої ризики, синтетичні дані можуть не відображати реальний світ, а ці спеціалізовані джерела іноді надто обмежені або дорогі для доступу. Цей сюжет відкриває новий бік проблеми розвитку штучного інтелекту, який раніше залишався поза увагою. А ми завершимо блок новин про штучний інтелект досягненням у сфері прогнозування погоди. DeepMind, дочірня компанія Google, створила нову систему під назвою Nowcasting ей ай, яка дозволяє робити точні прогнози погоди з високою швидкістю. На відміну від традиційних методів, які можуть потребувати кількох годин для обробки складних даних, ця модель використовує машинне навчання для аналізу даних у реальному часі, що значно прискорює процес.
Система здатна прогнозувати локальні погодні умови на наступні одну-дві години з точністю, яка вражає навіть досвідчених метеорологів. Ця технологія вже показала себе корисною у випадках, коли потрібні миттєві рішення, наприклад, там для запобігання ризикам у сільському господарстві, у авіації чи там в управлінні стихійними лихами. Зокрема, система допомагає швидше і точніше передбачити сильні зливи, град, бурі, що особливо актуально в умовах кліматичних змін. Головний дослідник проєкту Ремі Лам підкреслює, що їх модель може значно покращити адаптацію до змін клімату, адже точне прогнозування допоможе суспільству краще підготуватися до екстремальних погодних умов. Ця розробка ще раз показує, як класно штучний інтелект може змінювати наше життя. А ми на цьому закриваємо блок новин про штучний інтелект і переходимо до наступних цікавих тем. А далі в нас наука і випадкові відкриття. Науковці з університету Пенсильванії під час роботи з напівпровідниковим матеріалом Селеніт Індія три натрапили на несподіваний феномен. Виявилося, що при певних електричних впливах цей матеріал переходить у аморфний стан, зберігаючи свої властивості, але при цьому споживаючи в мільярд разів менше енергії, ніж традиційні технології. Цей ефект відкрив можливість для створення так званої універсальної пам'яті, тобто майбутньої технології, яка може об'єднати переваги оперативної пам'яті та тривалого зберігання даних. Відкриття було зроблене випадково під час досліджень у галузі твердотільних матеріалів. Матеріал Селеніт Індія три вже давно відомий своїми фероелектричними властивостями, але новий експеримент показав, що він має потенціал для застосування у надзвичайно енергоефективних пристроях зберігання інформації. Завдяки низькому енергоспоживанню та здатності працювати в умовах високої інтенсивності, цей матеріал може стати основою нових типів комп'ютерних систем, особливо для пристроїв з обмеженими ресурсами, таких як смартфони чи там сенсори інтернету речей. Науковці відзначають, що хоча технологія знаходиться на ранньому етапі розробки, вона може значно змінити підхід до створення пам'яті для обчислювальних систем. Водночас дослідження викликало питання щодо стабільності матеріалу в довгостроковій перспективі, що потребує ще подальших експериментів. Як бачимо, навіть випадкові відкриття можуть перевернути уявлення про енергоефективність.
І ще одна новина зі світу матеріалознавства. Науковці з Інституту технологій Карлсруе та Індійського технологічного інституту в Гувахаті створили унікальний матеріал, який майже повністю відштовхує воду. Його основа – металоорганічні каркаси або Ем О Ф, які мають особливі властивості завдяки штучно створеній структурі. Використовуючи інноваційний підхід, дослідники додали до поверхні цього матеріалу вуглеводневі ланцюги, що надали йому суперводовідштовхувальних властивостей. Ця розробка особливо важлива для галузей, де потрібне управління водовідштовхувальністю поверхонь, наприклад, у виробництві водонепроникних тканин, антикорозійних покриттів або у створенні матеріалів для мікроелектроніки. Особливість нового матеріалу – це можливість налаштовувати силу адгезії води залежно від потреб. Наприклад, краплі можуть ковзати поверхнею або постійно залишатися на місці, якщо це необхідно для технічного завдання. Однак технологія поки що перебуває на ранній стадії і для її широкого застосування потрібні подальші дослідження. Незважаючи на це, вчені впевнені, що їх відкриття має великий потенціал для багатьох промислових та наукових сфер. Отже, навіть для краплі води може статися нова революція. Далі поговоримо про вражаючий прорив у сфері квантових обчислень. Компанія Google повідомила про новий крок на шляху до створення квантового комп'ютера, який зможе працювати без помилок. Їх новий квантовий чіп під назвою Willow досягнув значного прогресу у подоланні головної проблеми квантових комп'ютерів – це нестабільності кубітів. Думаю, не всі до кінця розуміють, що таке квантовий комп'ютер, я і сам не все розумію, ну але якісь базові основні речі давайте проговоримо. Квантові комп'ютери працюють на основі кубітів, які, на відміну від класичних бітів, можуть перебувати у кількох станах одночасно. Тобто у звичайних комп'ютерах інформація кодується в бітах, це одиницях або нулях. Ну, тобто біт – це або нуль, або одиниця. На цьому базуються всі алгоритми і обчислення в комп'ютерах. А квантові ж комп'ютери натомість використовують кубіти, які можуть бути одночасно і нулем, і одиницею завдяки явищу квантової суперпозиції. Ну, це як уявити монету, яка одночасно крутиться і лежить на аверсі та реверсі. Цей ефект дозволяє кубітам обробляти величезні обсяги інформації одночасно, роблячи квантові комп'ютери неймовірно потужними для певних завдань.
Проте кубіти дуже нестабільні, навіть найменший вплив ззовні може збити їх із цього стану, що призводить до великих помилок у обчисленнях. Тож Google вперше показала, як додавання більшої кількості кубітів у їхній чіп зменшує кількість помилок. За допомогою стоп'ятикубітного чіпа Willow дослідники змогли продемонструвати експоненційне зменшення помилок при масштабуванні системи. Це відповідає тому теоретичному порогу, який, до речі, був встановлений ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і вказує на те, що квантові комп'ютери дійсно можуть стати надійними, ну, у майбутньому. Такі досягнення відкривають шлях до обчислень, які ще більше прискорять розвиток технологій, допоможуть у створенні нових ліків, наприклад, допоможуть в оптимізації логістичних систем або в розробці більш ефективних матеріалів. Наприклад, задача, яку Willow вирішив за кілька хвилин, класичному комп'ютеру потребувала б часу, що перевищує вік Всесвіту. Ну, принаймні так стверджує презентація Google. Попри цей прорив, до практичного застосування квантових комп'ютерів у повсякденному житті ще далеко. Проблема масштабування, підвищення стабільності та доступності залишається серйозним викликом, ну але крок за кроком квантова ера все ж таки стає до нас ближчою. А ми продовжуємо з новиною, яка буквально налаштовує час на новий рівень. Фізики з Німеччини під керівництвом доктора Екхарта Пейка створюють перший у світі ядерний годинник. Не атомний, а вже ядерний. Цей пристрій використовує осциляції атомного ядра замість електронів, як це роблять звичайні атомні годинники. Головна перевага – надзвичайна точність, яка може змінити не лише науку, але й технології, що залежать від часу. А якщо простіше, то звичайні атомні годинники вимірюють час, використовуючи електрони, які переходять між енергетичними рівнями. Ядерний годинник натомість спирається на вібрації ядра атома торію двісті двадцять дев'ять. Ці вібрації настільки стабільні, що похибка ядерного годинника становитиме менше ніж одна секунда на тридцять мільярдів років. Для порівняння, сучасні атомні годинники мають похибку в кілька секунд за мільйони років. Звісно, це не потрібно там в буденному житті, але такий надзвичайно точний час потрібен у багатьох галузях, від джі пі ес і телекомунікацій до фундаментальних досліджень у фізиці. Ядерний годинник також може допомогти у вивченні загальної теорії відносності, тестуванні стабільності фізичних констант та навіть у пошуку е, темної матерії. Проєкт все ще на стадії розробки, але результати обнадіюють. Дослідники сподіваються, що їхній годинник стане новим стандартом точності часу у світі.
Наступна новина стосується амбітної програми NASA Artemis, ну або Артеміда, яка має на меті повернення людини на місяць та підготовку до подальшого освоєння Марса. Програма Артеміда складається з кількох етапів. Артеміда один, яка відбулася у двадцять другому році, була тестовим безпілотним польотом корабля Orion навколо місяця. Місія мала підтвердити надійність систем корабля та ракети Space Launch System ес ел ес. Наступний етап Артеміда два стане першим пілотованим польотом на орбіту місяця, що передбачає десятиденну місію для перевірки роботи життєзабезпечення, ручного управління кораблем та інших там ключових систем. А вже Артеміда три має стати історичним, адже на двадцять сьомий рік запланована висадка астронавтів на південному полюсі місяця, де вперше побувають жінка та представник міжнародної спільноти. Проте НАСА нещодавно оголосила про перенесення місії Артеміда два на квітень двадцять шостого року. Причина полягає у доопрацюванні теплового щита корабля Orion. Під час повернення капсули Артеміди один на Землю виявили, що тепловий захист втратив більше матеріалу, ніж очікувалось. Тести показали, що проблема виникла через утруднене вивільнення газів з матеріалу, який називається Авкоат. Цей матеріал захищає корабель від температур понад п'ять тисяч градусів за Фаренгейтом. НАСА вже внесла необхідні зміни, щоб забезпечити безпеку екіпажу під час польоту Артеміди два. Крім того, затримка дозволятиме вдосконалити систему життєзабезпечення Orion, що забезпечить довготривалий комфорт екіпажу. Нагадаю, у складі Артеміди два полетять четверо астронавтів, серед яких представник Канади. Їхня місія стане важливим кроком у підготовці до подальшої висадки на місяць, тому чекаємо квітня. Давайте поговоримо про цікаве і популярне питання. Чи справді холодна погода викликає застуду? Цю тему пояснили у статті The Conversation, і вона заслуговує на увагу, особливо зараз, взимку, коли всі стараються уникати хвороб. Ідея, що холод сам по собі викликає застуду, є міфом. Застуду спричиняють віруси, а не низька температура. Проте холод може впливати на наш імунітет. Науковці зазначають, що при низьких температурах кровоносні судини в носі звужуються, знижуючи кількість білих кров'яних тілець, які борються з інфекціями. Це робить організм вразливішим до вірусів. Інша причина, чому взимку люди частіше хворіють, полягає у тому, що ми більше часу проводимо в закритих приміщеннях. Це сприяє легшій передачі вірусів. Дослідження також показують, що сухе зимове повітря висушує слизову оболонку носа, таким чином знижуючи її захисну функцію.
Тож, як запобігти застуді? Основні рекомендації включають регулярне миття рук, що логічно, уникання близького контакту з хворими, підтримання вологості у приміщеннях і зміцнення імунітету за допомогою збалансованого харчування, достатньої кількості сну, ну і, звісно ж, вітамінок. Отже, холод – це лише один з факторів ризику, але сам він не є причиною застуди. А наостанок поговоримо про те, як наше харчування впливає на імунну систему. Вчені з інституту Солка зробили важливе відкриття: те, які речовини використовують наші імунні клітини як паливо, може впливати на їх здатність боротися з хворобами. Т-клітини – це важлива частина нашої імунної системи, їхнє завдання – знаходити і знищувати небезпечні віруси, бактерії або навіть ракові клітини. Але у хронічних захворюваннях, таких як рак чи ВІЛ, ці клітини часто стають втомленими. Вони втрачають здатність ефективно виконувати свою роботу, і дослідники виявили, що цей процес пов'язаний з тим, як, так би мовити, яке паливо вони використовують для своєї роботи. Але у хронічних захворюваннях, таких як рак чи ВІЛ, ці клітини часто стають, так би мовити, втомленими. Вони втрачають здатність ефективно виконувати свою роботу. Дослідники виявили, що цей процес пов'язаний з тим, яке паливо вони використовують для своєї роботи. У нормальному стані активні Т-клітини метаболізують речовину під назвою ацетат, який допомагає їм залишатися енергійними і готовими до дій. Але коли клітини переходять у стан виснаження, вони починають використовувати цитрат. Цей зсув впливає на те, як клітини перероблюють енергію і які гени активуються в їхньому ядрі. В результаті вони стають менш ефективними у боротьбі з хворобами. Це відкриття має велике значення для медицини, і якщо вченим вдасться контролювати цей метаболічний процес, вони зможуть заряджати імунні клітини, щоб вони довше знаходилися в активній стадії і боролися з хворобами. Це особливо важливо для розробки нових видів імунотерапії, які допомагають організму самостійно боротися з раком або іншими серйозними хворобами. Отже, те, як наші клітини харчуються, визначає їхню ефективність у боротьбі з хворобами. Це нагадує стару приказку «ти є те, що ти їси». Тільки тепер ми знаємо, що це працює і на клітинному рівні.
А на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною сьогодні у подкасті «Наука післязавтра». Сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізнались щось нове. Побачимось або почуємось у наступному випуску, де, я впевнений, на нас чекає ще більше науки, інновацій і захопливих відкриттів. Бережіть себе, залишайтесь допитливими і до зустрічі наступного разу.